Це професійний теплодетектор від компанії BOSCH. І на перший погляд може здатися, що він надто дорогий, бо вартує $1500. Але якщо ви плануєте займатися або вже займаєтесь тепловізійною інспекцією будинків, то ця штука одіб'ється за 10 виїздів на об'єкт. Друзі, він настільки простий в керуванні, що все, що треба зробити, це натиснути кнопку «Вкил», почекати приблизно 10 секунд. Зараз іде коригування датчика. Бац, і все готово. Бачите, він автоматично виділяє всі теплі зони, автоматично виділяє і шукає всі холодні зони. І посередині показує фактичну температуру. А ось так виглядає тепловізійна карта собак. Бачите, да? Морди найгарячіші, точка слідкує і досить жваво це робить. Зараз включений автоматичний режим, ну і ясне діло, можна міняти палітру кольорів за допомогою кнопочки вправо або вліво. Знову ж таки, режими можна дуже швидко змінювати. Тримаємо функцію і вибираємо або ручний, тут можете задавати свої власні налаштування, або холодошукач. Бачите, в такому режимі детектор показує тільки холодні зони, або теплошукач. В такому режимі детектор буде показувати лише теплі зони. Бачите, ось, будь ласка, телефон нагрітий. Спеціально для вас вмикнув котла на півгодинки, щоб показати, як прилад чудово пробиває стяжку і показує всю мою теплу підлогу. Але котяра трошки гарячіше. Ну і ясне діло, що за допомогою цього приладу можна робити також інспекцію автоматів і дивитися, де поганий контакт, який автомат гріється. Дуже легко ви можете змінювати коефіцієнт накладання теплової карти на справжнє зображення. Для цього є кнопочки вверх-вниз. Або робити майже прозору картинку, або робити все приблизно в такому вигляді. Ну і кнопочка фотографування для того, щоб зробити скріншот. Тиснемо кнопочку ліворуч, і ви можете передивитися усі фотографії. Прилад має вбудовану пам'ять на 500 фотографій. І також присутній порт microUSB для того, щоб ці фотографії копіювати на комп'ютер. Також є вбудований модуль Wi-Fi, і якщо встановити спеціальний додаток від BOSCH, то можна копіювати зображення з приладу на ваш телефон за допомогою бездротової технології. Дисплей має роздільну здатність 320 на 240 точок і робить фотографії він у роздільної здатності 640 на 480 пікселів. Працювати може як від 12-вольтових акумуляторів, так і за допомогою спеціального перехідника від 4 пальчикових батарейок. Від батарейок буде працювати 2 години, а від акумулятора 9. Діапазон вимірювання температур від мінус 10 до плюс 400 градусів по Цельсію. Відеокамера і теплодетектор надійно захищені за допомогою пластикової шторки. Бац! І тепер можна працювати. Ну і сам прилад надійно захищений, бо постачається в фірмовому кейсі від BOSCH. Як бачите, купа ребер жорсткості.
Якщо його закриваєш, то ця штука стає в стек з іншими інструментами Bosch. Комплектації бувають різні і визначаються вони ось цим номером. Відкриваємо, дивимося, що у нас. Один акумулятор на 2 Ах, потужний зарядний пристрій на 4 А, який зарядить акумулятор лише за півгодинки. Тут є шнурочок з USB на Type-C, шнурок для того, щоб можна було тягати цей прилад, ну і власне сам прилад, купа інструкцій і акт повірки. Меню інструмента на українській мові, це дуже приємно. Тут є багато пресетів, щоб ваші дані були максимально точними і можна обирати цегла, то буде рубероїд, як бачите, дуже багато різних матеріалів, папір і визначено користувачем. Ясне діло, можна вимкнути і увімкнути середню точку, гарячу точку, холодну точку і кольорову шкалу. Також є можливість виставити необхідну мову, виставити дату і час, увімкнути або вимкнути звукові сигнали, виставити час до автоматичного вимикання, видалити всі зображення, налаштувати Wi-Fi. І тут є інформація про інструмент. Заходимо сюди, бачимо серійний номер і бачимо дату калібровки. Так, друзі, на сьогоднішній день, ясне діло, існують і дешевші тепловізори навіть у вигляді смартфонів. Але ось це акт повірки і калібровки. Такому акту вірять всі, а значить і цьому приладу також всі вірять. І жодна організація не зможе оспорити показники з цього приладу. Я дякую своїм друзякам з інтернет-магазину boxtools.com.ua за те, що надали мені цей чудовий прилад на огляд. boxtools.com.ua – це офіційний дистриб'ютор Bosch в Україні. І якщо ви хочете купляти Bosch, Metabo або Milwaukee трошки дешевше, будь ласка, промокод Ivan LIS, і там вам зроблять знижку. А посилання на цей пристрій, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.